Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока, ото церков Богданова, тамто він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно. Москалики, що заздріли, то все очукрали. Могили вже розривають, та грошей шукають, льохи твої розкопують та тебе ж і лають. Що й за труди не находять, отак то. На те ж тобі така й дяка, церкву домовину нема кому полагодить на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавили, Байстрюки Катерине сараною сіли, отаке до зіною, Олексію, друже, ти все отдав приятелю. А їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай так і буде, так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться. Україна, і розвієть му неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольнічі діти.